Доброго ранку, я знову говорю вам, шановні телеглядачі, і дуже рада вітати у цій студії наших ранкових гостей. Андрій Білоусов, начальник оперативного координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Херсонській області, підполковник служби цивільного захисту. Та Квіта Заубурна, начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та громадськістю, підполковник служби цивільного захисту населення. Доброго ранку. Мені дуже приємно, що ви завітали сьогодні до нашої студії, знайшли час, бо розумію, що часу у вас дуже-дуже завжди мало. Але, мабуть, ви, як ніхто інший, вмієте його розраховувати, так? Що ж, спілкуємось ми з вами напередодні вашого професійного свята, спілкуємось ми напередодні святкування Дня міста. І зазвичай, коли людина готується до якоїсь події, до якогось свята, вона завжди підбиває підсумки, вона робить якісь певні висновки. Ось і в нас вже настав час робити певні висновки. Скажіть, будь ласка, які показники маємо зараз? Що можемо говорити на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день з початку року в області виникло понад 2000 надзвичайних подій, з яких 2027 – це пожежі. Так, дійсно, зросли пожежі саме в екосистемах, це суха трава. Ви бачите, що переважно сухе літо, і воно вже затягнулося, вже вересень місяць, але не спадає жара. Тобто залишається високий клас пожежної небезпеки в наших лісах і досить напружена пожежна обстановка.
Ситуація така доволі ще напружена. Мені ось ще цікаво, чи обачні люди зараз постійно і ви інформуєте про те, що високий клас пожежної небезпеки. Навіть у синоптичному прогнозі мій колега Антон Коломієць кожного дня інформує про це людей. Але чи можуть нас почути з вами? Чи дійсно люди обачні, чомусь так виникає, чи трохи все ж таки нам треба бути зібранішими?
Ну, звичайно, найбільш поширена причина пожеж – це необережне поводження з вогнем саме людей. Тобто, так, звичайно, не досить наші люди ще усвідомлюють всю небезпеку, яка може виникнути від їх необережного поводження з вогнем.
Людський фактор, так?
Хоча пожежі лісові минулих років трохи вже позабулись, тому люди більш необачні стали.
Бачимо ми ось, до речі, зараз режисер нам показує ці відеокадри, такі дуже страшні, я би сказала, коли горить ліс і лісостепова смуга. І бачимо, як працюють ваші колеги. Квіта Анатоліївна, буде в мене до вас питання щодо профілактики. Бо говоримо, що людей попереджаємо, але іноді чомусь так трапляється, хтось, може, не почув, хтось якось переоцінив щось, ситуацію. Профілактика, на якому вона зараз рівні?
Ну, профілактика у нас проводиться дуже давно, і це у нас такий напрямок роботи, який має дуже-дуже вже давні такі у нас корні йдуть. І, звичайно, є нові форми профілактики, вони з'являються з часом. Тобто постійно працювати, перш за все, з дітьми, починати з маличку. Тому що дітям, звичайно, пояснюють правила безпеки життєдіяльності, правила безпеки поводження себе ну, там, на дворі, в лісі, в екосистемах, на воді. Це треба починати з маличку. Тому у нас дуже-дуже розвинутий напрямок роботи з дітьми. Дуже їх багато. У нас з'являється, ну, те, що по школам наші співробітники доволі часто, майже щотижня, ходять і дітям проводять уроки, навчання такі. Їх запрошують на усілякі свята. Тому у нас ще зараз такий почався розвиток такого напрямку екскурсія виходного дня. Тобто в наші пожежні частини, в наші райвідділи діти приходять разом з батьками, такі сімейні дні надзвичайних ситуацій, їх запрошують, ознайомлюють з професією, показують, що це таке рятувальник, якими приладами користуються. Дітям це дуже цікаво. Їм дають можливість покористуватися, зімітувати гасіння пожежі. Тобто це дуже цікаво, це вода, це діти раді такі, вони приміряють ці костюми, <laughs> залазять в машини, пробують себе у ролі рятувальника, це дуже дієво.
І про це ми ще поговоримо. Дійсно, я впевнена, що дітям цікаво, але я хочу, аби зараз і діти, і дорослі побачили, що це не лише романтика якась певна, це не лише слова, а це дуже-дуже складна праця. Тож я попрошу режисера показати відеозамальовочку, і ми продовжимо розмову.
Що ж, ми продовжуємо нашу розмову. Побачили, дійсно дуже-дуже складно. Словами це не описати, не передати. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи буває таке, коли рішення треба приймати не за хвилину, а, скажімо, за 3 секунди? І чи часто буває таке, коли не вистачає навіть моменту подумати, як це ризиковано для власного життя, треба просто діяти? Чи це кожного разу буває так?
Такі ситуації дійсно бувають, які потребують бистрого реагування, швидкого реагування, скажімо так. Але ці ситуації більше на професійному рівні, і вони, коли ці дії проводять, вони проходять,
Вже на підсвідомості, так, мабуть?
звісно, саме так.
Вже на підсвідомості. Що ж, не знаю, наскільки це можуть діти уявити, але, як я вже зрозуміла із нашої розмови, і, в принципі, я була на ваших заходах неодноразово, я бачила, як вони цим захоплюються. І знаю, що тепер в них є така велика можливість не лише у класі, наприклад, послухати розмову, бо послухати це одне, а спробувати це інше. Я знаю, що ви навіть на майданчики виходите, у торгівельні центри. Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, у нас в цьому році, наприклад, така форма спілкування з дітьми відкрилася для нас, як ТРЦ «Фабрика». Там дуже багато, ви знаєте, там є ці джамп-парки, є дитячі майданчики усілякі, і вони там, в тому числі влітку, там діють табори дитячі.
Дитячих майданчиків.
І нас запрошують керівники, які займаються саме такими програмами. У них є програми безпеки, навчання безпеки життєдіяльності дітей. Тому, звичайно, левову частку навчання безпеки, тобто <laughs> воно приходиться на нашу службу, саме на службу 101. Тому що у нас дуже багато напрямків роботи, і всі вони стосуються, це ж не тільки пожежі, а влітку це поводження на воді, а також знаходження вибухонебезпечних предметів, як з ними поводитися. Усе, усілякі напрямки, як поводитися у натовпі, як уникнути.
Це вже 20 років так відбувається, так, що не лише пожежна служба, а ви рятуєте у будь-яких ситуаціях, в принципі, так?
Так, звичайно. Тому у нас і наші піротехніки, люди, які дійсно бойові, це такий підрозділ, як є пожежні, і є у нас піротехнічне відділення, група така, які розміновують, які знешкоджують бомби, снаряди часів Другої
Другої світової війни, так.
Другої світової війни, тому що дуже багато їх знаходять просто в повсякденному житті, натрапляють у лісі, на городі, як починаються весняні роботи. І дуже багато трапляється випадків, коли знаходяться діти. Тому, звичайно, їх так, звичайно, у нас, у наших піротехніків є макети, на яких вони, які вже знешкоджені, але на яких можна наглядно показати, що це таке, як з ним, що треба робити, коли знаходиш такий предмет, яка його небезпека.
Ще у цьому році було, так, таке?
От, то далі ще ми навчаємо дітей, ну, звичайно, якщо трапиться таке, правилам надання першої допомоги. У нас є макети всіляких, де вони можуть потренуватися, можливість надання там, ну,
Першої допомоги.
першої допомоги, тобто це штучне дихання, да, до лікарської, це такі реанімаційні заходи, такі, які можливі і які їм доступні.
До лікарської.
Ми це все наглядно показуємо, розказуємо. Звичайно, у нас є наглядні такі матеріали, тобто це і плакати, і листівки, які ми постійно роздаємо. Звичайно, є відеоролики, звичайно, є фільми. Так що профілактичний напрямок, роз'яснювальна робота у нас поставлена на дуже високому рівні. Також один із напрямків роботи з дітьми, але це вже такий трохи напрямок нашої служби саме, це робота з дітьми переселенців. Тобто діти, які, можливо, пережили якийсь стрес, які
Як вони реагують? До речі, ну, це таке складно, складно.
це дуже специфічно. У нас є спеціальні люди, психологи, які повинні працювати саме з людьми, які пережили стрес. Стрес надзвичайної ситуації.
До речі, психологічна служба, так, це взагалі окреме питання, окрема тема, дуже цікава тема.
Так. Так.
Я сподіваюся, що ми обов'язково розкриємо у наступних ефірах її, тому що психологічна служба саме вашого підрозділу, це, я думаю, дуже цікава тема і для наступного ефіру. Ну що ж, до вас в мене буде питання. Говоримо про те, що на профілактиці, на профілактичних заходах діти дуже-дуже зацікавлені. Це буде моє наступне питання. А зараз послухаємо телефонний дзвіночок. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Прежде всего, хочется, конечно, поздравить гостей студии, пожелать им крепкого здоровья, чтобы профессиональный праздник они встретили только работая на профилактике, чтобы все было спокойно и уверенно. Вопрос немножко скучный, он много лет уже дискутируется. Городские и областные власти когда-нибудь наконец смогут приобрести для города и области машину для тушения возможных пожаров в домах повышенной этажности? У нас такой машины нет, а разговоры про нее ведут уже лет более 10, наверное. Спасибо.
Я вам дякую, але думаю, що цікаве дуже питання, але воно трохи, мабуть, не до вас, а все ж таки до представників влади, так? Але щодо забезпечення, щодо машини, як взагалі у вас зараз забезпечення?
Забезпечення цього року покращилось. Ми працюємо дійсно Не тільки у межах нашої країни, у нас є партнери з інших країн.
Ось про міжнародну співпрацю. Дуже цікаве питання. Вона є, так? З якими країнами?
Співпрацюємо зараз з Польщею більш активно. У нас є певна програма, по якій ми проходимо там навчання. В цьому році планується перший етап навчання, ця програма розрахована на 3 роки.
Ви проходите навчання, але, наскільки мені відомо, що в нас нещодавно були гості з Польщі, так?
Так, були гості з Польщі, вони ознайомились теж з специфікою нашої служби, саме для того, щоб, звісно, таки, коли прийдуть наші співробітники, вони більш об'єктивно провели з ними навчання саме на тих моментах, на яких вони мало обізнані.
На виклики виїжджали з вами?
На виклики з нами вони не виїжджали, тому що, ну, вони здесь, ну, як то кажуть, да, інша програма вони була, вони більш ознайомились,
Інша програма в них була. Не все, да.
Не встигли, так? Недовго, мабуть, були.
да, але не з роботою на пожежах.
Зрозуміло. Щодо того мого питання, перед тим, як я хотіла його поставити, щодо того, молоді спеціалісти, вони приходять, бо говоримо, що профілактика ведеться, все добре, діти цікавляться, але чи приходять молоді спеціалісти до вашої служби?
Молоді спеціалісти, звичайно, приходять, але більше специфіка нашої служби така, що тут працюють люди, які йдуть за покликом серця. Тобто професія дуже цікава, дуже екстремальна, і не кожен витримує цей темп роботи.
Надзвичайно, мабуть, екстремально.
Тому, звичайно, приходять працівники, хто зможе це витримати, він залишається. Хто не зможе, то перші 2-3 роки і вони, ну, відсіються.
Напередодні вашого свята у вас обох не можу не запитати, що вас привело у цю професію. Давайте пригадаємо, повернемось у ті роки, коли ви були ще зовсім маленьким хлопчиком і дівчинкою, коли довелося обирати, коли відкривалось безліч горизонтів, але ви обрали таку складну для себе професію. Але я бачу, що ви нею живете. Я дивлюсь у ваші очі і бачу, наскільки вам це подобається. Поринемо у минуле.
Еріка, ну, я з дитинства мріяв стати пожежним і приймав активну участь. І в школі я виступав, є такі.
Це результати профілактики.
Так, да, так, так, да.
<laughs> Бачите, як вона важлива?
Я в дружинах добровільних пожежних, тобто ДЮП, юних пожежних. І потім так ось як склалось, що дійсно ця професія, як то кажуть, number one, да, телефон 101, це перший номер, який набирається. Тому я і вибрав цю професію, тому що дійсно рятувати людей, допомагати їм дуже цікаво, і це робота, від якої ти відчуваєш, наскільки ти потрібен людям.
Це дуже важливо. Так, дійсно, зараз ви маєте високі звання, але все ж таки повертаємось із вами у дитинство, Квіта Анатоліївна. Що ж було, як обирали?
Ну, я обирала за тим, що я Хотіла вибрати собі професію все-таки гуманітарну, більш зв'язану з журналістикою. Але мені просто моя близька подруга повідомила, що у нас відкривається, ну, набираються люди в прес-службу, це вона тільки створювалась тоді. От, і я стала першим працівником, <laughs> не начальником, але працівником даної прес-служби. Тобто я себе пов'язала з журналістикою, але в погонах.
Прекрасної статі багато у вашій службі?
У нас так, у мене <laughs> жіночий більшості колектив такий, і, ну, це, мабуть, таке пов'язане все-таки з гуманітарною такою професією, але є і хлопці, які нам допомагають. У нас і жінки, і хлопці. Взагалі зараз, ну, у нас досить розширений у порівнянні там 10 років, 15 років тому, то жінок набагато більше в службі, тому що, мабуть, час потребує, і жінки у нас зараз такі вольові, які обирають теж таку професію. Але це не бойові, звісно, підрозділи, не пожежні, але вони працюють в управліннях, надають диспетчерами. Тобто і жінкам є теж в нашій службі місце.
Прекрасна стать є.
Заступник у нас жінка, заступник начальника головного управління у нас теж жінка.
Звичайно, звичайно.
Так, як же без жінок, це правильно. Що ж, можна багато говорити, а можна дійсно робити. Я вам дуже вдячна за те, що ви робите. Я у силу своєї спеціальності маю щастя спілкуватись з багатьма людьми, але щастя спілкуватись по роботі, але іноді буває так, що треба спілкуватись не по роботі, скажімо, з такими серйозними підрозділами, як ваш. Нещодавно мої родичі стикнулися з вашою роботою, і вони були надзвичайно щасливі. Мабуть, зараз це звучить абсурдно, що люди постраждали від пожежі, але вони були абсолютно щасливі. Щасливі чому? Тому що саме завдяки вашій службі вони зберегли майно, вони зберегли свою квартиру, але найголовніше, у них були збережені життя. Це дуже важливо. Я хочу подякувати вашій службі, хочу подякувати усім працівникам за вашу самовідданість, це по-перше, за вашу людяність і, звичайно, за ваш професіоналізм. Але, окрім професіоналізму, дуже важливо завжди бути людиною, людиною з великої літери. І ваші працівники саме такими і є. Дуже хочу подякувати 14-й ДПРЧ Комсомольського району, начальнику чергової зміни Андрію Тютіну. Я вам дякую за порятунок. Дійсно, спасибі. Що ж, і думаю, що цю подяку ви обов'язково їм передасте, тій бригаді, яка виїжджала на пожежу. І думаю, що пожеж буде якомога найменше, і викликів буде якомога найменше. Але якщо все ж таки вони будуть, то завжди будуть люди вам такі ж вдячні. Тому що дійсно ви рятуєте не лише майно, яке, в принципі, важливо, але його можна придбати. Ви рятуєте найцінніше, ви рятуєте життя. Я вам за це дякую, вітаю вас з професійним святом і хочу, аби завжди поруч з вами були ваші родини, аби ви відзначали свята не лише у професійному колі, у колі своїх колег, а ще й у колі своїх родин.
То щастя вам, здоров'я вам і щастя, і наснаги вашим родинам, тому що я розумію, що їм також нелегко. Бережіть себе, дякую, що завітали, і до зустрічі. Ранок на Скіфії триває.